У рамках проєкту «ВМУЗЕЇ: (не)дрібниці на уроці» юні художники та художниці творили нетлінну красу. Насолоджувались нею, споглядали її. Здобувачі освіти Дніпровського ліцею 54 у рамках проєкту «ВМУЗЕЇ: (не)дрібниці на уроці» відвідали Дніпровський художній музей, де стали учасниками інтегрованого уроку з мистецтва за темою «П'ять жінок-мисткинь, які формували мистецтво». Учні та учениці отримали нову інформацію про відомих жінок-мисткинь у світі, які своєю творчістю зробили неймовірний внесок у розвиток світового мистецтва. Мистецтво завжди було важливою частиною культури та суспільства. Проте протягом багатьох століть жінки-мисткині часто знаходилися в тіні, не отримуючи повною мірою того визнання, на яке заслуговували. На щастя, останні десятиліття показали, що питання визнання жінок стало більш актуальним. Здобувачі освіти мали змогу уявити себе справжніми майстрами-модельєрами і подарувати вам унікальні шедеври нових моделей одягу. Завдяки проєкту ми змогли розкрити для себе мистецтво по-новому.